Вітаю! Сьогодні ми будемо працювати над відніманням натуральних чисел та властивостями віднімання. В першому завданні слід виконати віднімання і зробити перевірку. Для цього ми перепишемо ці числа одне під одним. Але перше число ми перепишемо зліва направо, а друге число почнемо записувати з кінця, цифра під цифрою. І виконаємо власне саме віднімання. 7 відняти 3 – 4. 3 відняти 7 ми не можемо, тому позичимо. І у нас буде вже на 1 менше, але тут уже на 10 більше. 13 відняти 7 буде 6. Далі матимемо 8 мінус 8 – 0. 3 відняти 2 – 1. 7 ми не можемо підняти, тому ми тут 1 позичимо, а тут знову 10 додамо. І 17 відняти 9 буде 8. Тут ми не зможемо відняти одиницю, тому що вже її забрали. І там буде 0. Але від 21 ми віднімемо, будемо писати 9 та одиницю. Перше завдання ми зробили. В другому завданні потрібно обчислити значення виразу зручним способом. Як це зробити? Для початку потрібно переписати без дужок. Для чого це потрібно? Щоб ми могли згрупувати наші доданки. Наприклад, 292 та 327 я між собою відняти не можу, бо в мене занадто мале число, від якого я віднімаю. Занадто мале зменшуване. Тому потрібно погрупувати інакше. Давайте зробимо це зручним способом. Наприклад, зручно буде віднімати 292 та 192. І це нам дасть рівно 100. Далі слід змінити порядок наступних доданків. Це 367 і мінус 327. І виконаємо дії. Якщо їх між собою віднять, ми матимемо 40. А отже, до сотні додамо 40 і матимемо 140. Зручний спосіб додавання або віднімання полягає в тому, що ми маємо знайти ті числа, які закінчуються на однакові цифри. Бажано, щоб таких цифр в кінці було побільше. Наприклад, 327 і 367. Від 67 досить легко відняти 27. То чому б не виконати це? В третій задачі йде мова про кошики. Їх 3 і в них разом 27 груш. Сказано, що в другому та третьому 19. А в третьому та першому 15 груш. Оскільки в такому форматі зробити скорочений запис не вдасться, я зміню дещо порядок наших кошиків і відповідно позначу, що в них разом буде саме 15 штук, 15 груш. Нас запитують, як можна знайти, скільки груш саме в третьому кошику. Для цього ми можемо знайти, скільки груш, допустимо, в першому кошику. Можемо знайти, наприклад, скільки груш в другому кошику і відняти від 27. Таким чином, віднявши від всіх груш, ті, які в другому та третьому кошику, ми одержуємо 8 груш, які були в першому кошику. Якби ми від 27 відняли 15, ми б одержали, скільки в другому кошику. Якщо вас задачі просять знайти, скільки в кожному із них, це слід було б зробити. Але оскільки я маю 8 груш в першому кошику, а в першому і третьому разом 15, то досить легко знайти, скільки груш в третьому кошику і завершити задачу двома діями. Зробивши ці нехитрі обрахунки, ми одержимо, що 7 груш знаходяться саме у третьому кошику. Залишається тільки записати відповідь. І остання на сьогодні четверта задача. Сказано, що першого дня на полицю поклали 7 книг, взяли 12, потім зробили щось схоже другого дня і залишилося на полиці 32 книги. Питаю, скільки було спочатку. Щоб зробити цю задачу, слід ту кількість книг, які ми не знаємо, позначити за х. Таким чином, спочатку було х книг, потім поклали на неї 7 книг, взяли 12, наступного дня взяли 8, поклали 15 і стало 32. Далі, щоб виконати це завдання, потрібно зробити в даному місці обрахунки. Для цього я спочатку додам ті числа, що були з плюсом 7 та 15, і одержу 22. Поставлю мінус і додам між собою 12 і 8, які його мали, буде 20. Вийде 32. Після чого виконую дані обрахунки. 22 відняти 20 буде лише 2.
І після дорівнює лишатиметься саме 32. Далі слід знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми 32 відняти відомий доданок. І, відповідно, ми одержимо 30. Отже, 30 книг були на полиці спочатку. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.